Пані Антоніна – сімейна лікарка з досвідом. Вже на перший день приймає пацієнтів у клініці на колесах. До неї щоденно звертається близько 25 містян. Тривалість консультації кожного залежить від потреб пацієнтів. Проте в середньому це 20-30 хвилин на людину. Під час консультації лікарці важливо дізнатися усі скарги пацієнтів та направити їх за потреби до більш вузьких спеціалістів.
Пацієнти із такими загальними скаргами, і вже я направляю до вузьких спеціалістів для того, аби визначити, чи потрібне додаткове обстеження, чи потрібні якби додаткові огляди і свого роду ніби і сортування, і розуміння проблем пацієнтів. Найчастіші звернення – це артеріальна гіпертензія, проблеми зі щитовидною залозою, цукровий діабет, різні респіраторні захворювання, кишкові зараз інфекції також трапляються.
До Кривого Рогу прибула команда з 20 фахівців, які хочуть допомогти тим, кому це насправді потрібно. Сімейний лікар, гінеколог, стоматолог, кардіолог, травматолог та інші. Мобільний кабінет обладнаний найсучаснішою технікою. Спеціалісти проводять пацієнтам повноцінну консультацію.
З міркувань безпеки у нас немає живої черги. Ми все від самого початку, частину нашої організаційної роботи – це чітке планування розкладу приходу пацієнтів. Ми нашим організаторам висилаємо чітку таблицю, де розписано, які у нас будуть лікарі, скільки часу кожен лікар приймає людей. І приблизно вже за тиждень, за 3-4 дні, як мінімум, ми бачимо стан справ.
Перевагу під час запису надавали тим людям, які гостро цього потребують – вимушеним переселенцям, особам з інвалідністю, людям похилого віку тощо. Проте записатися можуть і просто звичайні криворіжці. І нині майже всі віконечка до спеціалістів вже зайняті, що свідчить про високу затребуваність спеціалістів на їхньому місці.
Ми бачимо, який стан, всі лікарні переповнені, дуже багато пацієнтів, дуже багато нужденних, які потребують уваги. І аби не займати час та місця в лікарнях, ми вважаємо, що це, мабуть, саме час допомогти нашому місту, розвантажити трішечки лікарів та лікарні. А чому у нас? Мабуть, тому що ми сказали, ми хочемо, ми бажаємо допомагати і вважаємо це за необхідність сьогодні в нашій країні.
Мобільна клініка працюватиме 3 дні – з 25 по 27 червня включно. Щоб записатися до потрібного лікаря, зателефонуйте за номером 067 92 00 911. Поспішайте, адже кількість місць обмежена. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.